І так, сьогодні ми з вами розглядаємо метаболізм вуглеводів, а саме пентозофосфат, шлях окиснення глюкози. Ми з вами розглянемо перетворення, перетворення саме гексоз, фруктози, галактози. Згадаємо з вами анаеробний гліколіз, які порушення виникають при цьому шляху окиснення глюкози, аеробний гліколіз. Також дуже важливий шлях, який має назву глюконеогенез, саме синтез глюкози з невуглеводних компонентів, для чого він необхідний в нашому організмі. І повинні з вами встигнути розібрати порушення вуглеводного обміну, а саме такі хвороби, як галактоземія, як цукровий діабет першого, другого типу. Ну і починаємо з вами працювати. І так, як і метаболізм, ви знаєте, що обмін речовин, обмін вуглеводів – це саме той процес, який складається з двох сторін, це маємо катаболізм та анаболізм. Що таке катаболізм? Катаболізм – це коли відбувається розщеплення, розщеплення складних молекул до більш простих. Ну, наприклад, ми знаємо, що це буде перетравлення в шлунково-кишковому тракті за умов дії різних ферментів. А якщо згадати, це ферменти в ротовій порожнині, це будуть які ферменти? Це буде альфа-амілаза. Да? Якщо ми з вами говоримо про дванадцятипалу кишку, це буде альфа-амілаза панкреатична, це буде аміло один шість глікозидаза, оліго один шість глікозидаза та ферментативні комплекси, які е, містять саме такі ферменти, як лактаза, сахараза, мальтаза, які будуть розщеплювати дисахариди. Далі глікогеноліз, а саме розпад глікогену. Е, якщо потрапляє саме глюкоза внутрішню клітину, наприклад, за умов дії інсуліну, то відбувається внутрішньоклітинне окиснення глюкози. І тут ми повинні знати, що якщо це в присутності кисню відбувається аеробне окиснення глюкози, і тоді кінцевими продуктами буде С О два вода, і також утворюється тридцять вісім в скобках тридцять шість молекул А Т Ф. І анаеробний гліколіз – це єдиний шлях, який е, нам дає енергію А Т Ф, е, і кінцевим продуктом цього буде лактат або молочна кислота. І також є, це у нас був дихотомічний шлях окиснення, а є ще апотомічний шлях або пентозофосфатний шлях. І е, тут ми повинні сказати, що це таке апотомічне, якщо при аеробному, анаеробному гліколізі йде дихотомія, ми маємо С шість, який далі поділяється на дві тріози, то саме при пентозофосфатному шляху це буде С шість, С п'ять, С чотири, С три, це буде поступово відщеплення одного вуглеця.
Далі, аналіз вуглеводів. Тут ми бачимо, що буде відбуватись біосинтез глікогену, саме глікогеногенез. Далі це глюконеогенез, дуже важливий процес, який необхідний нам при тривалому голодуванні, а також при інтенсивному фізичному навантаженні. Це буде відбуватись біосинтез глюкози з невуглеводних компонентів, наприклад, це амінокислоти, гліцерол, гліцерол, лактат, піруват. Так, і йдемо далі з вами. І подивіться, от такий, ви бачите, що якщо потрапляє глюкоза в клітину, це саме внутрішній метаболізм глюкози, то глюкоза якби замикається всередині клітини. Ми бачимо, глюкоза за умов дії гексокінази, глюкокінази, а також це така незворотня реакція, яку для якої необхідна є енергія А Т Ф, утворюється глюкоза шість фосфат, а далі вже глюкоза шість фосфат ми бачимо, що може йти на синтез глікогену за умов дії інсуліна, або е, далі розщеплюватись до, піддаватись реакціям гліколізу до піровиноградної кислоти. Якщо це анаеробний шлях, це буде лактат або молочна кислота. Якщо це аеробний, буде відбуватись окисне декарбоксилювання П В К з утворенням ацетил-КоА, який далі згорає в циклі Кребса до С О два води та А Т Ф. Також глюкоза шість фосфат далі може йти пентозофосфатний шлях. І основними, основними функціями пентозофосфатного шляху це буде утворення великої кількості ен а д H два, а ен а д H два необхідний нам для відновлювальних синтезів, і рибоза п'ять фосфат. Якщо в цьому необхідність там рибоза п'ять фосфат і ен а д H два закінчується, тоді на першій стадії і закінчується пентозофосфатний шлях. Якщо необхідно нам відновити гексози і е, далі для того, щоб необхідні були енергетичні потреби клітини, тоді йде утво-, саме другий, другий етап пентозофосфатного шляху, е, саме з утворенням гексоз. Так, і ми саме починаємо з анаеробного гліколізу. Саме глюкоза, глюкоза шість фосфат, П В К і далі утворюється, утворюється лактат. Утворюється лактат. Так, ну і давайте з вами подивимося, що ж таке анаеробний гліколіз. Анаеробний гліколіз. І так, Це саме буде такий складний ферментативний процес, який відбувається в цитоплазмі клітини, і саме це єдиний шлях, який забезпечує енергію саме без кисню, без кисню в анаеробних умовах. І е, кінцевими продуктами цього процесу є лактат або молочна кислота, та також утворюються дві молекули А Т Ф. Як це відбувається, ми далі з вами побачимо. Якщо ми подивимося на сумарне рівняння цього гліколізу, ми бачимо глюкоза, е, саме емпірична структура, формула це шість аш дванадцять о шість, далі необхідно дві молекули А Т Ф, А Д Ф, і далі саме буде утворюватись дві молекули А Т Ф і дві молекули молочного, молочної кислоти або лактата. Як це відбувається, ми будемо з вами далі розглядати. І так, дуже-дуже коротко і дуже швидко. Анаеробний розпад глюкози без кисня. Цей процес відбувається. Якщо немає кисню, то він і не буде кінцевим акцептором водню. Тому в цьому процесі не буде залучений дихальний ланцюг. Саме цей процес складається з одинадцяти, з одинадцяти реакцій. Причому вам потрібно запам'ятати, що саме три реакції є незворотними. А саме які це будуть реакції? Гексокіназна, фосфофруктокіназна та піруваткіназна реакція. Кінцевим продуктом, кінцевим продуктом є лактат, а саме молочна кислота. Ще раз нагадаю, локалізація в цитоплазмі клітин. Енергія, енергетична цінність – це е, дві молекули А Т Ф. І причому, якщо ми знаємо, що немає дихального ланцюга, немає, не працює А Т Ф-синтаза, і тому не буде відбувати синтез А Т Ф завдяки окисного фосфорилювання. А саме дві молекули А Т Ф буде утворюватись завдяки субстратного фосфорилювання. Ми бачимо глюкоза, утворення двох молекул лактату або молочної кислоти, та утворюється енергетична цінність дві молекули А Т Ф. І давайте з вами побачимо от така е, схема, на якій ви побачите, що саме витрачаються дві молекули і утворюється чотири молекули А Т Ф, і таким чином енергетична цінність дві молекули А Т Ф. І так, ми бачимо Глюкоза. Це перша реакція гексокіназна, фермент гексокіназа. Залучається одна молекула А Т Ф, утворюється глюкоза шість фосфат. Це реакція незворотна, реакція незворотна. Далі е, перетворюється е, фруктоза шість фосфат, зворотна реакція. Третя, яка саме регулююча швидкість гліколіза, це буде фосфофруктокіназна реакція. Фосфофруктокіназна реакція. Необхідно, ще долучається одна молекула А Т Ф, утворюється фруктоза один шість бісфосфат. Далі, за умов дії альдолази, ця молекула поділяється на дві складові, це діоксиацетонфосфат і гліцеральдегід трифосфат. Причому за умов ізомеразної реакції діоксиацетонфосфат перетворюється до гліцеральдегід трифосфата. І таким чином далі вступає в реакцію дві молекули гліцеральдегід-фосфата. Далі, за умов гліцеральдегід трифосфат дегідрогенази, НАД забирає два водню, утворюється НАД H два. Ну і якщо немає дихального ланцюга, немає куди йти. Тому цей НАД H два, як буде НАД, який, який за допомогою НАД буде забирати два водню і далі транспортувати на піруват. І таким чином тут він забирає в цій реакції і на е, саме останню реакцію, коли перетворюється піруват, піровиноградна кислота на лактат, він е, транспортує е, водень. Тут віддає і далі, е, як човник, е, передає. І цей процес має назву гліколітичної оксидоредукції. Цей процес має назву гліколітичної оксидоредукції. Е, далі ми бачимо, утворилося дві молекули гліцеральдегід трифосфата. Гліцеральдегід трифосфат дегідрогеназа, дві молекули НАД H два утворюються, і один три біфосфогліцерат, також дві молекули, тому що це дихотомічний шлях. Далі, також це макроергічна сполука, і при перетворенні в три фосфогліцерат утворюється також дві молекули А Т Ф. три, два фосфогліцерат, фосфоєнолпіруват, далі утворюються дві молекули, фосфоенолпіруват – це також макроергічна сполука, і далі буде утворення двох, двох молекул А Т Ф. Піровиноградна кислота, і тут вам вже знайомий фермент, який має назву лактат-дегідрогеназа. І НАД H два ми беремо саме з реакції за умов дії гліцеральдегід трифосфат дегідрогенази. І утворюються дві молекули молочної кислоти або лактата. Скажіть, будь ласка, як має назву цей фермент, який приймає участь в перетворенні піровиноградної кислоти до лактату? А я записую, кому ми додаємо бали.
І так, ми згадали лактат-дегідрогеназу, яка приймає участь в цьому процесі. І давайте побачимо, як це виглядає формульно. Подивіться, глюкоза за умов гексокіназа, незворотна реакція, утворення глюкози шість фосфат, приєднання залишку фосфорної кислоти в шостому положенні. Далі, ця реакція буде зворотна з утворенням фруктоза шість фосфат. Далі фруктоза шість фосфат за умов дії, запам'ятайте цей фермент, фосфофруктокінази, це незворотня реакція. Утворюється фруктоза один шість бісфосфат, який далі за умов дії альдолази ділиться, поділяється на дві триози – гліцеральдегід-фосфат і діоксиацетонфосфат. За умов дії ізомеразної реакції далі діоксиацетон перетворюється в гліцеральдегід-фосфат, і далі, і далі саме йдуть дві молекули гліцеральдегід-фосфата, далі вступають в реакцію. Гліцеральдегід-фосфат дегідрогеназа надзалежна, утворення ен а д аш два, один три біфосфогліцерат, далі е, утворюється три фосфогліцерат, фосфоенолпіруват, да, два фосфогліцерат, фосфоенолпіруват, і оця десята реакція піруват-кіназна, коли утворюється піруват. Це буде незворотна реакція. І ми бачимо, що саме де йде залучення, одна молекула залучається перша, в третій реакції ще одна молекула, це мінус дві, а саме тут утворюється дві молекули А Т Ф і тут дві, тому що дві триози. І таким чином чотири мінус два, енергетична цінність – це дві молекули А Т Ф. І давайте подивимося, ферменти згадаємо, саме глюкокіназа, гексокіназа, далі глюкоза шість фосфат ізомераза, коли відбувається перетворення во фруктоза шість фосфат. Далі третя лімітуюча анаеробний гліколіз фосфофруктокіназна реакція. Далі за умов дії альдолази, це саме дихотомія, коли фруктоза один шість бісфосфат поділяється на дві тріози. На дві тріози. Далі ми бачимо, що саме відбувається дегідрування з утворенням один три біфосфогліцерата та ен а д аш два. Шляхом субстратного фосфорилювання утворюється три фосфогліцерат та дві молекули А Т Ф. Далі три фосфогліцерат, два фосфогліцерат, два фосфогліцерат в піруват, саме за умов дії піруват-кінази і за умов дії лактат-дегідрогенази синтезується лактат або молочна кислота.
І тому ми саме от таким чином розібрали ці реакції гліколіза. І далі давайте розглянемо роль анаеробного гліколіза, де, де він протикає і для чого він необхідний. Саме де цей анаеробний гліколіз відбувається, саме в скелетних м'язах під час інтенсивного фізичного навантаження. У вас в кроках саме є такі, такі питання, і саме це біг на сто метрів, і саме включається анаеробний гліколіз. Також цей процес активний в еритроцитах, пухлинах, пухлинах, далі в різних органах в умовах гіпоксії. Так, і таким чином основна роль гліколіза – це єдине джерело енергії без кисню, без, в умовах гіпоксії. Так, і те, що ми з вами сказали, процес гліколітичної оксидоредукції, це саме відбувається комплекс окисно-відновних реакцій за участю НАД, який забирає саме, подивіться, забирає, забирає водень з гліцеральдегід-трифосфата і далі транспортує на відновлює піровиноградну кислоту до лактата. І от той самий човник має назву, саме за умов, за участю НАД, це має назву цей процес гліколітична оксидоредукція. Ще раз повторюю, це саме тільки цей процес відбувається без кисню в анаеробних умовах. В цьому приймає участь НАД, який буде забирати водень з гліцеральдегід фосфата та переносити на, на піруват. Цей процес має назву гліколітична оксидоредукція. Так, зараз всім все зрозуміло?
Так.
Так.
На цьому етапі все зрозуміло. Ідемо з вами далі. От побачимо гліколітичну оксидоредукцію, далі протікання анаеробного гліколіза в еритроцитах і регуляція цього процесу. От подивіться, гліцеральдегід-фосфат, як він виглядає, гліцеральдегід-фосфат дегідрогеназа надзалежна. От саме це в цій реакції в шосте буде забиратись водень і віддаватися на піруват. Тут утворюється один три фосфогліцерат, а саме е, водень передається з пірувата і утворюється лактат, а е, молочна кислота. Ви бачите, саме от у нас є піруват, це подвійний зв'язок, кисень, це кета, альфа-кета, кета, кета-кислота. І тут ми бачимо, що приєднується саме е, два водню. Зрозуміло, що таке гліколітична оксидоредукція?
Сподіваюся, що так. Сподіваюся, що так. Так. І йдемо з вами далі. І йдемо з вами далі. Так. І е, давайте з вами, хто прочитає цю задачу? Аліса Віталіївна, будь ласка.
А під час бігу на Чутно так?
Да, да, да.
Під час бігу на короткій дистанції у нетренованої людини виникає м'язова гіпоксія. До накопичення якого метаболіта в м'язах це призводить?
Так, Аліса, як ви вважаєте? Дар'я Іванівна?
До лактату.
Да, до лактату, звичайно, до лактату. Тут ми бачимо, які ключові слова. Короткі дистанції, да, нетренована людина, м'язова гіпоксія, да? І саме то саме ми з вами сказали, в скелетних м'язах при фізичному навантаженні, такому активному, буде виникати який процес? Анаеробний гліколіз. І саме кінцевим продуктом це буде що? Лактат. Або може бувати, можлива була відповідь саме не лактат, а молочна кислота. Молочна кислота. Так, є? Запам'ятали цю задачу. Ці задачі дуже часто зустрічаються. Далі. Давайте наступна Худякова Катерина. Худякова Катерина. Там десь, мабуть, не з нами. Так, Дар'я Миколаївна.
Яка Дар'я Миколаївна?
А от Дар'я Миколаївна, така фотка зараз, Кузьменка. Кузьменка. Потім, щоб не було скарг, ну це ж буде ен бе. Ще раз я так запитаю, і це буде ен бе. Це немає присутності на лекції. Так, хто бажає?
Так, Валерія Романівна, будь ласка, Щеглова.
Анаеробний гліколіз.
Так, ви подивіться, клінічне обстеження хворого, да? Прочитайте задачу.
А клінічне обстеження хворого дозволило встановити е, попередній діагноз рак шлунка. А в шлунковому со- е, соці виявлено молочну кислоту, який тип е, катаболізму глюкози має місце у ракових клітинах. Анаеробний гліколіз, варіант Д.
Да, да, у вас ключове слово ракові клітини. Ми знаємо, що в ракових клітинах у нас буде що а, а саме виникати анаеробний гліколіз і кінцевими продуктами буде лактат. Так, ідемо з вами далі, йдемо з вами далі. І е, ми повинні з вами розібрати, яка ж може бути, які регуляція, як може регулю, регулюватись цей процес. Ми з вами сьогодні сказали, що у нас є три незворотних реакції. Да? Це перша е, реакція гексокіназна, третя фосфофруктокіназна і десята піруваткіназна. Незворотні. Е, фосфофруктокіназна – це саме, запишіть собі, що це фосфофруктокіназа, це фермент, який саме є ключовим ферментом гліколіза, який є регулюючий процес гліколіза. Фосфофруктокіназа активується А М Ф і інгібує А Т Ф. І так, запам'ятали незворотні гексокіназна, фосфофруктокіназна і піруваткіназа. Основним регуляторним ферментом, ензимом є фосфофруктокіназа. Ідемо з вами далі. І ще хочу сказати, нагадати, що є в гліколізі, саме ми з вами сказали, що відбувається в еритроцитах цей процес анаеробний гліколіз, і ще є додаткова реакція. І ця додаткова реакція має назву два три біфосфогліцератний цикл або саме цикл, цикл, який саме відбувається в еритроцитах, і саме відбувається, буде коли додаткова, додаткова реакція, коли один три біфосфогліцерат перетворюється в два три біфосфогліцерат за умов дії фермента біфосфогліцерат мутази. Потім же два три біфосфогліцерат може перетворюватись у три фосфогліцерат. Для чого це необхідно? Для того, що саме два три біфосфогліцерат – це такий є алостеричний регулятор спорідненості гемоглобіна до кисню. Будь ласка, будь ласка, ви візьміть червону ручку і на поля собі запишіть еритроцити, два три біфосфогліцератний цикл і саме два три біфосфогліцерат. Ми далі побачимо, як це виглядає.
буде утворюватись в еритроцитах і є алостеричним регулятором спорідненості гемоглобіна до кисню, спорідненості гемоглобіна до кисню. А саме, а саме знижує спорідненість до кисню два три біфосфогліцерат. Будь ласка, запам'ятайте. Будь ласка, запам'ятайте. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Оце два три біфосфогліцерат. Тут ми бачимо саме гемоглобін, білкову структуру. Ми маємо бета один, бета два субодиниці, альфа субодиниці, так? І ми бачимо, що саме як, де він знаходиться, цей алостеричний регулятор, який саме впливає на спорідненість гемоглобіна до кисню. І якщо ми бачимо, це, це ще два три біфосфогліцератний цикл має іншу назву Рапопорта Люберінга, і ми бачимо, що гліколіз один три біфосфогліцерат, от додаткова реакція, утворюється два три біфосфогліцерат за умов дії біфосфогліцерат мутази, далі три фосфогліцерат, два фосфогліцерат, і е, таким чином ми бачимо, це така додаткова реакція, яка відбувається в, е, саме в еритроцитах. Ви бачите дуже багато реакцій, але саме е, та реакція, яка нас е, турбує, це коли один біфосфогліцерат, перетворення в два три біфосфогліцерат, а потім три фосфогліцерат, і ми бачимо, саме впливає на е, спорідненість гемоглобіна до кисню два три біфосфогліцерат. Саме відбувається в еритроцитах. І тут я хочу ще нагадати, що такі є ефекти, так звані ефект Пастера-Мейергофа. Якщо простіше це сказати, що в присутності кисню саме переключає, перемикається саме на анаеробний шлях присутності кисню, інгібується анаеробний шлях. Для чого? Для того, щоб ефективно протікали ці процеси, щоб більше утворювалася енергія Т Ф. І тому, якщо більш складні, складніше це сказати, що це буде зменшення швидкості споживання глюкози і припинення накопичення лактату, коли реакція відбувається в присутності кисню. А для чого цей ефект? Для того, щоб клітина в змозі була перейти на більш ефективніший і економніший шлях отримання енергії. енергії. І саме стосовно, що ми будемо говорити про наступний ефект, це ефект Крептрі. Що це буде? Що саме, коли надлишок глюкози, буде відбуватись гальмування дихання. Саме тому, що буде відбуватись паска для фосфату, надлишок фосфату, і призводить до підвищення концентрації А Д Ф у цитоплазмі. І на цьому ми з вами анаеробний гліколіз закінчимо.